Доброго ранку, смачного сніданку. Ну що, сьогодні ще закриємо тему денної зміни. Якщо буде комусь цікаво, рекомендую глянути, як це все проходить в день, тому що це кардинально інша робота. Тут не потрібно сидіти на одному місці, довго їхати, дивитись в дорогу. Тут потрібно трошки рухатись, що мені дуже подобається, що не треба засиджуватись, комунікувати з людьми, з диспетчером. Ось так що сьогодні буде цікаво. Денна зміна починається. Ну, тут теж так не можна сказати, що всім ти маєш бути. Потрібно приїхати на роботу в період з 7 до 8. Я стараюсь приїжджати трішечки раніше, бо у нас таке невеличке містечко, але якщо ти виїжджаєш в 7 годин ранку, то можна приїхати якраз таки в 8, а якщо ти виїжджаєш пів сьомого, то ти в 7 годин приїжджаєш, нема заторів, в принципі, швиденько рухаєшся по місту. Якраз такий час, що треба встигнути, бо всі потім починають їхати теж на роботу. Я вам розповідав в минулому відео, що в мене робота знаходиться так набагато вище над рівнем моря, чим моє містечко. І сьогодні такий наглядний приклад, що в місті був 1 градус тепла, а зараз показує бортовик мінус 3,5. А доїдемо, буде всі мінус 4, мінус 5. Перепади так тут відчуваються непогано. Так, розпочинаємо робочу зміну, все як завжди. Але ще у нас додається в роботу сканер. Покажу теж плюс-мінус, як працювати. Так, зі сканером потрібно зареєструватись. Anmeldung. Ну, можна подивитись, куди сьогодні поїдемо. Ага, все зрозуміло. Сьогодні їдемо в гарні краї. Так, ну що, зробили всі маніпуляції. В принципі, сьогодні такий мені дуже подобається цей тур. Вони різні бувають. Ну, як правило, за одним водієм один закріплений, але один мій колега пішов в відпустку, через те я його роблю тур. Їдемо в Баварський ліс. Зараз пів на восьму. В принципі, за 20 хвилин я там забрав документи, підцепив контейнери. В наступному відео якось розповім, покажу, як міняти контейнери.
Я їжджу, це моя машина. То ще в вечірню зміну їздив, то і інший водій їздить, як правило. А я ось на цій. Така вже старушка, можна сказати, 440 тисяч пробігу. 2 роки їй. Тому Мерседесу був один рік і 200 там з чим-то пробігу. Тут трошки поменше цей дисплей. Але, чесно кажучи, мені більше подобається, як ця їде. Вона хоч має теж 45-й двигун, але, ну, якось так більш стабільно, більш прогнозовано, так сказати, їде. Так, з приводу роботки. Годинку потрібно їхати. Їдемо в місто Реген. Це майже на кордоні з Чехією. Баварський ліс, ще раз повторюсь. Там такі серпантинчики, перевальчики. Коротше, цікаво, мені дуже подобається, там файна природа. Годинку їдемо, і там, в принципі, всі фірми. У нас десь сьогодні 6 вигрузок і 2 загрузки. Ось, всі в одному місці знаходяться. Дегендорф. Тут Дунай всій своїй красі. Ну і зараз за цим містом почнуться перевальчики. Ну, Баварський ліс зустрічає нас прохолодою мінус 5 і туманчиком. Тут такі файні види зліва, тут такі долини. Зараз на такій достатньо високій висоті. Високій висоті, гарно сказав. Ось, але нічого не видно. Нічого не видно. Але теж, в принципі, так вайбово подивитись на такі біленькі деревця там. Ну що, подолали такий перший серйозний перевальчик. Рухаємося в ту сторону. Ще залишилось 17 км. Ось, ще що хотів би сказати з приводу палива, бо в багатьох фірмах є якісь рамки. У нас, слава Богу, такого нічого нема. Взагалі без різниці. Машина може 50 захавати, бо цей тур, наприклад, така більш гірська місцевість, то, ну, на даний момент машина показує 40. Ну і десь так, в принципі, буде за цілу зміну. Так, ну що, під'їжджаємо до першої фірми. Називається «Штурм». Вони продають все для пожежної безпеки. Там різні костюми, вогнегасники і тому подібне.
Ось у нас уже сонечко вийшло. Погодка вирівнюється, файно стає. Так що будемо працювати. Ось і ця фірмочка. Така достатньо невеличка. Заїзд незручний. Дуже вузько, з прицепом прям заїжджати не прикольно. Але вже тут був пару разів, то в принципі все знаю, як, що і до чого. Опа. Так, ну все, проїхали. Хрест, звісно, <laughs> втулив мій колега серйозний. Так що, якщо в когось є якісь грішки, звертайтесь. Ось так відбувається вивантаження. Так, що ще хотів би додати, які є нюанси в денній зміні, це те, що є обмін палет. В принципі, в сканері, коли ви відкриваєте зміну вранці, там написано, яка кількість палет, і таку кількість ви маєте привезти. Але бувають різні випадки, наприклад, пошкоджена палета, то в сканері ви також вбиваєте інформацію, фотографуєте палету. В німців це дуже все серйозно. Я не знаю, як в інших країнах, але німці і палети — це невід'ємна частина роботи на вантажівці. Палетника в мене немає. Палети всі ставляться в контейнер. Ось, і є Palettenschein, це бумага, в якій ти пишеш, скільки ти палет привіз, і віддаєш в окреме віконце на нашій фірмі. Це як окрема бухгалтерія, яка цим займається. Так, на першій точці вивантаження зайняло вивантаження десь хвилин, ну, не знаю, ну, 5-6. В принципі, все швиденько. Ось. Там три палетки я привіз. Зараз ми їдемо на наступну фірму, де одна палета. Потім їдемо на Рехау, там вже цілий контейнер продукції сугубо для них, і там невеличка загрузка. Так, ну, інша фірмочка, тут заїзд під рампу. Треба завжди дивитись, чи рампа висока, чи ні, бо контейнери, як правило, вищі, ніж напівпричепи. Ну, тут все нормально.
Все є. Ну все, ще 5 хвилин і наступний клієнт вже розгружений. Причіп залишаю тут. Ось, тому що до наступної фірми нам 1 кілометр, нема сенсу його брати, потім знову відчіплювати, бо там теж рампа. Так що зараз закрию ворота ззаді, да й поїду. На велику фірму, називається Роде Шварц. Ну, ось під'їжджаємо Роде und Schwarz. Так, якщо вигрузка, то зразу тут наліво, загрузка чи далі. Треба пройти маленький Anmeldung, реєстрацію. Номер машини, фамілію. І там кажуть, яка рампа. Але коли ти один раз був, там вже ти в базі є, то все швиденько проходить хвилину. Якраз мені пощастило, рампи вільні. Так, ну що, викидав тут я 8 палеток. Потрібно було попрацювати Hubwagen ом, роклою по-нашому. Ось, так що наступний у нас клієнт через 2 кілометри. Це вже буде у нас третій. І ще потім 3. І в принципі день буде закінчено. Но ще попрацювати, покататись потрібно. Так, ну що, половина дня минуло. Зараз без 10 10 на годинничку. Зайшов в норму. Купив перекусик, прошуто, улюблені брецелі. Перших півроку життя в Баварії не розумів прикола в них, а зараз жити без них не можу. Лишилось два клієнта на вигрузку і один на загрузку. Я забираю свій причіп. Ось і їдемо далі. Як я обожнюю ці види. Скільки разів тут був і все хочеться і хочеться сюди знову повертатись. Такі файні долини, такі файні ліса. Взагалі. Дуже гарно. Багато хто пише, що це така нецікава робота, неблагодарна. Не знаю. В принципі, кожному своє, але мені прям доставляє. Оце зі сторони вигружаюсь.
Годиночку без 10 11. Зараз їду на велике підприємство, називається Рехау. Вони займаються бамперами в основному для автомобілів, для всіх марок. Я їм привіз пусті ящики і маю ще в них забрати 4 палетки з готовою продукцією. В принципі, тут трошки довше це все йде, але побачимо, скільки по часу. Я гадаю, що півгодинки маємо справитись. Якраз буде супер, щоб з 12 до часу я доїхав до останнього клієнта, де маю загрузку. Так, ну що, сказали чекати. Там стоять на вигрузки автомобіля. На таких великих підприємствах мені не подобається вигружатися або загружатись, тому що завжди це може бути або дуже швидко, або дуже довго. Ну, рідко <laughs> нормально. Але дали мені подарунок, щоб я не сумував в автомобілі. <laughs> На Рехау я вже справився, але, так як я казав, на великих підприємствах можна затриматися. Як німці кажуть, einmal so, einmal so. І так, і так буває, по-різному. Вигрузили, в принципі, швидко, от завантаження довго прочекав в черзі, хвилин 15-20. Ну, як, грубо кажучи, довго. Але ще отримав тільки що дзвінок від диспетчера, який мене попросив заїхати ще на одну фірму і забрати 6 палет. На незаплановане завантаження прочекав півгодинки, сказали заїжджати під рампу, під'їхав, заходжу, починають грузити і кажуть: "Стоп". <laughs> Товар був на Францію, сказали, що ми не знаємо, чи клієнт заплатив за нього, треба чекати ще півгодини. І таке буває, що зробиш. Це файне для загрузочки. Гори, річка, ліс. Але 1,5 години майже. Це жах. Таке буває дуже рідко. Але так як товар йде на експорт, то трошки це все тривало. Ну, ладно, що маємо, те маємо. То нам залишається приблизно 30 хвилин. І звідти їхати теж 30 хвилин, так що плюс-мінус, з 2:30, максимум в 3 будемо на місці. Великий мінус денної зміни, що очікування займають прям левову частину твого робочого часу. Я так не люблю очікувати просто. Мені ліпше щось робити вже, чим оце чекати, не зрозуміло на що, не зрозуміло скільки. Або їхати. Їхати, в принципі, теж нормально. Коли ще такі гарні краєвиди за вікном, то взагалі одна насолода з панорамним віконцем.
Ось так що теж можете полюбуватись. Приїжджайте, Баварський ліс. Баварський ліс, він взагалі найбільший ліс в Європі. Є де погуляти. Там є вершини на Чешському хребті 1500-1600 метрів. Невисокі, але такі достатньо легкі для того, щоб їх подолати. Хайкінг прям доставляє. Бо якщо в Альпи їхати, то там не скрізь ти можеш непідготовленим піти і гору покорити. А деякі, ну не деякі, а багато вершин взагалі недоступні. Ось так, що якось так. Все, під'їжджаю до останньої фірми. Зараз у нас без 22. Відіман називається фірма. Займається декором, в основному свічки і тому подібне. Але дуже багато відправляє продукції теж по всій Німеччині і за кордон. Так що зараз швидко завантажусь і додому. 2 години була остання загрузка. Бистренько закидали. Їхати 35 хвилин, без 20 буду на базі. Ну і там ще 10 хвилин скинути контейнери і віднести документи, машину припаркувати. Так що їдемо на виїзд Дегендорфа, цього містечка. Так, це у нас Палетеншайн, тут номер маршрута, фамілія, дата, скільки взяв палет, є, якщо там пошкоджено фото, це конто, і пишеш в кінці, в якому контейнері скільки палет. І так, за сьогодні я з'їздив 3,44 години за кермом. Що там ще 183 кілометри проїхав. Ну все, робочий день закінчився, на годиннику 3 години. Ще 10 хвилин поговорив з диспетчером. Ось. Ну, якщо б 2 години не прочекав, то можна було б і в годину закінчити, якщо це буває прям постійно. Бувають такі моменти. Через це дуже класно, що я вирішив сьогодні засняти, щоб ви розуміли, що бувають і такі дні, де потрібно трошечки більше попрацювати. Ну, загалом, в принципі, я надію, що вам зрозуміло, що це за робота в день на контейнерах BDF. Якщо я паркуюсь, все.